Дружболандія! Давай дружити разом.
Всім-всім привіт! Ну що, продовжимо нашу подорож Африкою? Звісно, продовжимо, тож поїхали!
Історія зі стародавньої книги.
Вітаю вас, дорогі друзі! Я радий нашій зустрічі і хочу розповісти вам про один випадок, який стався у Божому храмі. Господь Бог дуже любить усіх людей. Щоб зустрітися з ним на землі, він наказав людям побудувати йому дім, який почали називати храмом Божим. Люди з радістю приступили до будівництва, і кожна людина, багата чи бідна, приносила і жертвувала на будівництво храму все, що в неї було. Але через деякий час багаті люди стали приписувати заслуги у будівництві храму лише собі та своєму багатству. Вони забули про те, що і бідні люди також брали в цьому участь, і не менше їх намагалися, щоб дім для Господа був великим і гарним. Багаті люди також вважали, що якщо вони жертвували більше за інших, то і в храмі Божому вони повинні займати перші місця і найкращі. Одного разу Ісус Христос і його учні гуляли навколо храму і милувалися його красою. Христос звернув увагу на людей, які приносили пожертвування для Господа. Одні люди швидко клали свої гроші у скарбницю та йшли, а інші робили це на показ. Вони повільно розкривали свої гаманці, перераховували гроші і по одній монеті кидали у скарбницю, щоб дзвін монет, що падають, був чутний всім у храмі. Ці люди хвалилися один перед одним, наскільки вони багаті і скільки кожен із них пожертвував для Бога. У цей момент майже ніхто не помітив, як до скарбниці храму підійшла бідна самотня жінка. Вона витягла з кишені дві маленькі монетки, скромно поклала їх та швидко пішла. На її дар ніхто не звернув уваги. А Ісус Христос звернув. Він сказав, що з усіх, хто в цей день пожертвував свої гроші Богові, ця бідна вдова найбільше поклала, тому що багаті ще залишили багато грошей у гаманцях, а ця бідна жінка віддала все, що заробила цього дня. Тому, дорогі друзі, якщо ми маємо багатство, це добре. Але якщо ми починаємо цим багатством хвалитися, ми чинимо дуже погано. Якщо ви хочете щось пожертвувати в Божий дім, ви не повинні пишатися тим, скільки ви дали, а краще помоліться Господу і подякуйте йому за все, що у вас є.
Маю мир в Христі, пізнаю Його, і любов Він показав, коли за наш гріх. Хай Його слова мені оживуть, на свого Господа, маю мир в Христі.
Дає надію з пустоти і силу дасть він далі йти, притулок він в бурі життя, маю мир, бо я його дитя.
Маю мир в Христі, коли йду за ним через Галілею і в Єрусалим.
Зцілені серця, сльози витерті, коли жити, як він жив, маю мир в Христі.
Дає надію з пустоти і силу дасть він далі йти.
Притулок він в бурі життя,
Маю мир, бо я його дитя.
Дає надію з пустоти і силу дасть він далі йти, притулок він в бурі життя, маю мир, бо я його дитя.
Маю Мир моя, його дитя.
Слідами Дружболандії.
Ви колись мріяли про те, щоб знайти скарб і стати дуже багатими? Особисто я не тільки про це мріяв, а й навіть планував, скільки всього я куплю, який збудую будинок і яка в мене буде машина. Але насправді справжнє багатство – це зовсім не золоті чи срібні монети, а той скарб, який знаходиться всередині нас самих. У зв'язку з цим я хочу розповісти вам історію про одного купця. Його звали Заїр. Це була дуже багата і найвпливовіша людина, і в нього було дві дочки. Старшу дочку звали Олена. Вона мала золотаво-вогняне волосся і була дуже красивою. Усі її називали «золотою принцесою» і завжди дарували їй дорогі сукні та подарунки. А наймолодшу звали Ганна. Вона була сором'язливою і скромною, тому на неї мало звертали уваги. Заїр мав великі багатства, але йому хотілося мати ще більше. Одного разу він почув, що десь за океаном є країна, де золота стільки, що з нього будують будинки, роблять посуд і меблі. Він негайно спорядив величезний корабель і сам вирушив у плавання на пошуки золота. Але, на жаль, корабель потрапив у сильний шторм і розбився. Тільки один Заїр, поранений і напівживий, був викинутий хвилями на якийсь скелистий острів. Коли чутки про цю трагедію дійшли до будинку Заїра, його старша дочка Олена надягла всі свої коштовності та заявила, що тепер вона є господиною усіх багатств. Ганна не повірила чуткам про смерть батька. Вона продала все, що мала, найняла корабель і вирушила на пошуки. 4 місяці вона плавала безкрайніми просторами океану, наражаючи своє життя щохвилини на небезпеку. Нарешті на одному з островів вона знайшла свого хворого батька. Заїр був щасливий побачити свою дочку. Він розповів їй про те, як харчувався травою та яйцями морських птахів, і всі ці 4 місяці молився Богу про прощення і спасіння. Тільки на острові Заїр усвідомив, що ні величезний будинок, ні безліч слуг, ні великі запаси золота, срібла або дорогоцінного каміння не є справжнім багатством і не можуть принести щастя. Він зрозумів, що справжнім скарбом є його дочка Ганна, чий лагідний, добрий і мужній характер він не цінував, але який врятував йому життя. У Біблії, дітки, недаремно сказано: а окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом.
Hello, kids! Час повчити англійську. It's English learning time. Ви любите гратися? Я впевнена, що так. Навіть дорослі досі люблять гратися. Багато часу ви, мабуть, проводите на свіжому повітрі, на ігровому майданчику. Але чи знаєте ви, як назвати те, що там знаходиться англійською? Давайте розберемось разом. Спортивний майданчик. Sports ground. Sports ground. Ігровий майданчик. Playground. Playground. Гойдалка. A swing. A swing. Гірка. A slide. A slide. Пісочниця. A sandbox. A sandbox. Карусель. Roundabout. Roundabout. Гойдалка для двох. Seesaw. Seesaw. Перекладини. Monkey bar. Monkey bar. Коник на пружині. Spring horse. Spring horse. Батут. Trampoline. Trampoline. Як сказати, я люблю гратися у пісочниці? I like playing in a sandbox. Моя сестричка любить гойдалки. My sister likes swings. Я ходжу на ігровий майданчик щодня. I go to the playground every day. Чудово! Тепер ви знаєте, як розповісти про ваші заняття на спортмайданчику. Сподіваюсь, ви це запам'ятаєте і вам це пригодиться. Bye-bye!
А ти знав?
Ось вона яка, здобич золота. Успіх! Я знайшов золотий самородок. Він схожий на невеликий золотий камінчик. Часто самородки знаходять у швидких річках чи ямах під водоспадами, а іноді утворюються цілі гнізда самородків. Знайти б таке гніздечко. Ловити золото можна баранячими шкірами. Укладаємо шкіру на дні річки, вода проноситься над нею і важкі частинки золота застрягають у шерсті. Через деякий час треба висушити шкіру і акуратно її вибити. Іноді застрягають і маленькі золоті зернятка. Також можна промивати золотоносний пісок. Треба набрати його в лоток і струсити під струменем води. Гравій і пісок поступово змиваються, а крихти золота залишаються в лотку. Це дуже довга і важка праця. Також є така цікава професія, як шахтар. Це дуже небезпечна робота. Глибоко під землею вони свердлять гірську породу та закладають вибухівку. Після вибуху екскаватором руда завантажується на конвеєр та виноситься на гору.
На фабриці її подрібнюють та промивають на вібростолах. Осіле золото очищають, розплавляють і розливають у спеціальні форми. Зі 100 мільйонів тонн руди одержують 90 тонн золота. Золота інформація. Золото дуже важке. Куля розміром з тенісний м'яч важить 1 кілограм. Золото добре кується. З 1 грама можна витягнути дріт завдовжки 3 кілометри. Золото дуже м'яке, його легко можна подряпати нігтями. Електричні контакти у комп'ютері позолочені. Половина всього золота, що видобувається, надходить з Південно-Африканської республіки.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Південна Африка – це незвичайна країна. Тут зібрані разом такі чудеса та багатства, які в інших місцях зустрічаються лише поодинці. Це золото та алмази, квітуча пустеля та тепле море, дивовижні рослини та тварини. Але ми розповімо тобі про інші чудеса. Ти зустрічаєшся з ними щодня. Але чи знаєш ти, наскільки вони важливі? Пропоную відгадати загадки та дізнатись, що ж знаходиться в скриньках. Заглянемо в першу нашу скриньку. В ній наш невидимий друг живе. Ти ніколи його не бачиш, але цілий день лише їм дихаєш. Вгадав? Звісно, повітря, рожеві щічки, гарний настрій, прекрасний апетит. Ось що дає нам чудо повітря. До речі, саме в Південно-Африканській Республіці найчистіше повітря у світі. Його приносять повітряні течії з Африки. Вухо ти до кришки скрині притули. Тихо слухай, розмірковуй, що ж там хлюпається таке всередині. Ти швидше це дізнайся. Дізнався? Вода – найкорисніший напій, склянка простої чистої води. А яке задоволення викупатися у морі! Виявляється, морська вода зміцнює твою шкіру, волосся та нігті. Ось так диво вода. До речі, у Південно-Африканській Республіці вода, як і повітря, вважається однією з найчистіших у світі, а вода у морі тепла увесь рік. Ну а третю скриньку відкривайте обережно. Тут гарячий друг живе, об нього навіть можна обпектися. Хто ж такий гарячий?
Правильно, сонечко! Тільки в його променях живе дивовижний вітамін – вітамін Д. Без нього ти погано зростатимеш, а кістки стануть крихкими і будуть часто ламатися. До речі, Південно-Африканська республіка дуже сонячна країна. Тут засмагають навіть узимку. Але пам'ятай, не можна перебувати на сонці, не знаючи спеціальних правил. Одні на дереві росли смачні та солодкі, інші в скриньку лягли, залишивши свої грядки. Ой, скільки тут всього! Це найсмачніші друзі – овочі та фрукти. Вони дарують тобі силу та енергію. Відклади булочку, візьми апельсини, виноград, манго, ананаси та сливи. Усі вони прибули до тебе з Південно-Африканської республіки. До речі, Південно-Африканська республіка – третій у світі постачальник фруктів. Ти довго бігав і грав, і зовсім не відпочивав. Про мене ти не забувай. Попрацював – відпочивай. Привіт, я відпочинок. Ось мій секрет. Хто вчасно відпочиває, той усе встигає. Тож давай дружити. І на доданок тобі декілька сонячних правил. Сонце вестиме себе як справжній друг, якщо ви будете дотримуватися сонячних правил. Перше. Прийшовши на пляж, побудьте трохи в тіні. Друге. Не забудьте одягнути капелюшок, панамку або кепку та сонцезахисні окуляри. Третє. Пам'ятайте, що з 11 до 16 години перебування на сонці не бажано. Четверте. Користуйтесь сонцезахисними засобами. Ну і п'яте. Пийте побільше води.
Смаколики від Машки.
А зараз ми пропонуємо вам разом з нами зробити пінгвінчиків. Для цього вам знадобиться маслини без кісточок, морква, варена або ж сира, бринза та шпажки. Перше. Почисть і наріж моркву на кружечки. Відріж від кожного кружечка моркви маленький трикутничок, який надалі буде служити дзьобом для нашого пінгвінчика. А та частинка моркви, що залишиться, буде лапками пінгвіну. Друге. Візьми половину всіх маслин, що в тебе є, і надріж кожну вздовж, не розрізаючи до кінця, і нафаршируй кожну шматочками бринзи. Це будуть тулуби наших пінгвінів. Візьми другу частину маслин, які залишились. Це будуть голови пінгвінів. Встав в отвори, які залишились від кісточок, морквяні трикутники. Це будуть дзьоби. І четверте. Начинені бринзою маслини, тобто тіла, встанови вертикально на кружечки моркви, ноги. Цілі ж маслини з морквою, дзьобом, встанови горизонтально на тіла пінгвінів. Скріпи всі частини шпажками. Ось і вийшли наші пінгвінчики. Смачного!
На цьому у нас програма і доходить до свого завершення. До нових зустрічей, друзі!
Дружболандія.